Дорогі підписники, зараз дуже хочу звернутися до тих людей, хто підтримує Росію. Будь ласка, йдіть з цього каналу. Правда, тут ви нічого цікавого для себе не знайдете. Я бачу, що вже потрошку вони відсіюються, бо, по-перше, я почала розмовляти українською, їм це не подобається, тому шукайте руський мір десь в іншому місці, добре? Тут ви нічого не знайдете. Випуск, який ось я зараз записую, ви знаєте, це просто... Вони просто якісь йобнуті, пробачте. Але по-іншому я вже сказати не можу. Я просочилась інформація, мабуть, вже всі чули, що Путін хоче поставити президентом Януковича. Ви знаєте, маразм, який зараз там у Московії відбувається, це, мабуть, вже, це, мабуть, вже не лікується, правда? Більш того, пишуть видання, що, не знаю, правда, неправда, що вже привезли Януковича туди, до Мінську, і хочуть об'явити президентом ще там у Мінську. Тобто, ну, це якийсь такий, знаєте, це просто, просто якийсь такий маразм, ну, я, я не знаю. Ну, ось дивіться. Давайте підемо, як кажуть, іншим, логічним шляхом, так? А, припустимо, що а, вони поставили когось тут, да? Ось там вони там до, до е, тієї цілі, що вони хотіли, е, в них все вийшло, поставили вони когось. Припустимо, того ж Януковича. І що? Люди його розірвуть просто, просто розірвуть. Ця тварюка, з неї все почалося, з тієї падли просто, я не можу його по-іншому назвати. З тієї падли все почалося, воно пішло звідси, втікало, як просто, я не знаю, ну, цій людині, цій людині не буде спокою ні тут, ні там, знаєте, як кажуть, ні в цьому світі, ні в іншому. Ось мені просто, ось мені просто цікаво, так? І давайте ось, добре, давайте з іншого боку зайдемо. Не Янукович, добре, хтось інший. Да? Ось там він хоче якусь маріонетку свою поставити. Добре, не Янукович, хтось інший. Ця людина що, не розуміє, що люди не приймуть? Люди не приймуть. Ну ви що там, блядь, росіянці, сука, йобані, ви що, не розумієте, блядь, що тут відбувається? Люди вас не приймуть. Якщо ще залишилися тут е, е, ті, хто люблять Московію, Передайте, будь ласка, передайте, що люди ніколи не приймуть ваших, ваших маріонеток. Ніколи в житті не приймуть. Що відбувається зараз в країні? Зараз в країні йде жорсткий наступ. А, наш ворог просто зійшов з глузду і а, палить просто по мирних жителях і по будинках. Можу сказати, що в направленні Буча, Ірпінь, Гостомель, ось туди, в ту сторону. Про Бородянку я вже казала, там, там просто не залишилось живого місця. Ось так прийшли освободителі і освободили місто так, що там не залишилось живого місця. Освободили місто. А ось зараз буквально недавно мені прислали відео, я покажу зараз, ви будете дивитись, я попрошу монтажера, щоб він приклеїв це, це відео. Просто зняли жителі Ірпеня, як летів, не дуже розбираюсь у всій цій техніці, летів літак і просто, просто скинув бомбу на жилий будинок. Навіщо це робити? Я не розумію. Ви хочете посіяти паніку? Не вийде. Нічого не вийде. Ми вже стільки всього терпіли, що нічого не вийде. Дорогі підписники, я вас прошу тільки про одне. Зараз основна наша ціль – це залишитись в живих. Тому що освободителі, вони так освобождають, що можна лишитися життя. Вже дуже багато хто лишився життя. Тому головна ціль на сьогоднішній день, бо ми зараз почали жити тільки одним днем. Ми вже не живемо завтра, ми живемо тільки сьогоднішнім днем. Сьогоднішня ціль на сьогоднішній день – це просто вижити. І під кінець відео хочу вам трошечки підняти настрій. Це буквально ось знімала в нашому будинку, є один хлопчина, який грає на трубі. Він стабільно один-два рази в день виходить на балкон і грає гімн України. Тому послухаємо його і ще раз, просто ще раз е- зрозуміємо для себе, що ми, українці, ми настільки сильні і настільки незламні, що нічого в тих падлюк не вийде. Нічого в тих, в тих падлюк не вийде. Нічого. В мене мама, я ніколи не думала, що вона така сильна, правда? Ось саме зараз, ось саме зараз, в такий час а, починаєш відкривати деяких людей для себе просто по-новому.
Тому, дорогенькі мої, тримаймося, тримаймося. Русня геть звідси, з цього каналу. А ми, українці, тримаймося. Все в нас буде добре.